Так, це вам. Вітання, дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Все, всього найкращого.
І вам всього найкращого.
Всього найкращого.
Освітянський автопарк Хмельниччини поповнився 9 шкільними автобусами. Цього разу їх отримали 8 громад із 3 районів області. Новенькі колеса повністю або ж частково вирішать проблему довезення учнів та педагогів до опорних навчальних закладів. Зокрема, у Летичівській громаді зазначають, окрім новопридбаного, потребують ще однієї одиниці автотехніки.
У нас на балансі біля 20 автобусів, з них 4 вибули в зв'язку з військовою агресією. Ми віддали автобуси для виконання військових завдань, тому у нас стала гостра потреба для того, щоб придбати шкільний автобус, тим більше в нас всі заклади працюють в режимі офлайн.
Городоцька громада ж отримала одразу 2 одиниці транспорту. До повномасштабного вторгнення їх шкільний автопарк складав 15 автобусів, 3 з них передали на фронт. У жовтні з міського бюджету освітянам вдалося придбати один спеціалізований транспорт, а сьогоднішніми обновками потребу в кількості остаточно закрили.
Сьогодні ці автобуси придбані саме для опорних закладів. А, наприклад, із Великолевацького закладу, який мав два автобуси і підвезення дітей становить 147 осіб із 215, це багато, тому це було досить актуально і потреба була велика.
Староостропільська сільська тергромада шкільний автобус має, однак, як зазначають, він своє уже відпрацював. Новоотриманий же сучасний і зручний.
Ну, краще, він новенький, сидіння, все. Не то, що старий є старий, він не обігрівався, ну таке.
Ми маємо вже такий один автобус, і так як говорять водії, говорять люди, фахівці, цей автобус кращий, сучасніший. Ми думаємо, всі переконані, що діти будуть задоволені, і теплий, комфортний.
Очільник Хмельницької області Сергій Гамалій особисто передав ключі від автомобілів. Вартість одного такого майже 3 мільйони гривень. Більшість коштів надійшла з освітньої субвенції і з держбюджету.
Перед Новим роком ми якраз 9 автобусів вже передали. Сьогодні передали ще 9 автобусів. Загальна субвенція – це 27 мільйонів з державного бюджету і співфінансування з бюджетів ОТГ, також це 42%, це близько там 19 мільйонів. Загальна сума вийшла там 40, 46 мільйонів.
Однак, щоб повністю задовольнити потреби громад у кількості одиниць транспорту, необхідно ще 133 шкільних автобуси. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».